Так, привіт, друзі. Сьогодні маємо двадцятого червня. Ось сьогодні зелена неділя, як се каже. Зелене свято у нас на Україні. дві тисячі двадцять перший рік. Можливо, трошечки вітерець буде задував. Це нічого, зараз я піднімлю. Ось маємо цыплятка. Маємо цыплятка ось. Вже велике. Одне на ногу криває, як бачите. Голошейка.
Що, боцман, що? А? Що? Хочеш сік? Хочеш? Хочеш сік? Так. Ось, друзі, такі цыплятка, як бачите. Хай їдять. Як бачите, погода сьогодні яка, вітер. Ось така погода. <coughs> Розпаковка остання в мене не вийшла, тому що мікрофон щось не працював нормально. Так, включаємо світло. Цей шнур, що в останній розпаковці був, це я другові заказував Роману до телефона.
Ось маю таке. Дали, як сказати, зарядне ще. Бачимо, сто процентів заряджено. Ну, зараз тут не так видно, ось так видно буде краще. І пише out, вихід. Можна підключати. Ось таке. Телефони маю ще. Ще реєстратор треба теж буде дивитись до нього. Такий реєстратор. Теж не знаю, щось з, з камерою самою, виход камери. Реєстратор тут працює, і ще одна причина з ним, що, як сказати, не включається сам, не запускається. Не знаю, в чому причина. Ну, навіть зараз я його включу. Так. Так. Шнур цей. Зараз я його навіть і включу. Так, є. І включимо його. Як бачимо, картинка є, але він мав би все запустити сам. Він не запускається. Нажимаємо на кнопочку. Нічого не происходит. І навіть нажимаємо на кнопочку включення, теж те саме. Ну, перший раз він мені був запустився, ну, було проблеми з камерою. Тепер він не хоче запускатися. Не знаю, в чому причина. Кнопки, походу, що робочі, бо прозвонював їх. Помагає тільки не кнопочка Reset. Перезагрузка.
Нажимаю, тримаю. Нічого, як бачите. І так само кнопку включення. Нажимаю, тримаю, нічого не допомагає. Ну, зараз я ще попробую дати йому, але то що, воно п'ять вольт йде. Думав дати п'ять вольт. І бачимо, шнури витягнув. Робить без батареї. Ну, типу від батареї. Нажимаю кнопку виключення. Не йде. Тільки не кнопочка Reset поможе. Так, зараз я візьму пінцет. Поставлю ось так. І поставлю ось. Ось якось так, щоб. Все. Він сам виключився. Батарейка сіла. Запускаємо ще раз. І нажимаємо ОК. Або краще нажимаємо включити його. Але він мав би запустити сам. Попробувати прогріти буде мікросхемку. Можливо, щось буде. Так, все, виключаємо. Він зараз сам виключиться. І ще, друзі, маю ось такий повербанк. Ще один. Ось такий. Я його ще не вкручував. Шість батарейок, як бачите. Де він має показувати заряд батареї. Вже заряджати його. Теж ставити на зарядку. Ось такі дві. Два повербанка. Так. Така сеть зараз у нас в сеті.
Ось так, друзі. Ось таке відео хотів вам показати. Ось знімав на шльом, зробив ось таке кріплення. Як бачите, таке кріплення. Відео знімав, як їхали в Микулинці. Ось так, друзі. Добре. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Таке вам відео маленьке зняв. Показав цыпляток. Цыпляток є сімдесят штук. Я сімдесят два думав, але є сімдесят штук тільки, ну. Таке маленьке відео. Ось тут знімаю відео. Так зроблено все, як бачите. Зараз виключу світло. Ось як бачите. Так зробив. Об'єкт під охороною. Об'єкт під охороною. Числа маємо двадцятого червня. Ось така погода. Намічається, вчора дощик падав трохи. Не дуже фест, але падав. Все, підписуємося, ставимо лайки. Пока.